Всім привіт! Нарешті ми приїхали знов ж таки на рибалку. І приїхали ми на водойму Карпич. На цій водоймі дуже багато є трофеїв. Ми будемо полювати тільки на велику рибу. Так, ми вже закинулись. Вариться у нас прикормка. Приїхали ми сюди на 3 доби, можна сказати, на маленьку міні-відпустку. Ну, хочемо, звичайно, нарибачитись і зловити величезний трофей. <laughs> Тут є і коропи великі, і амури. Сектор ми забронювали 24-й, нам посовітували. Ну, подивимось. Ні хвоста нам, ні чешуї. Вперед! Трохи покажу наш сектор. Він такий великий. Тут є і розетки, і світло. Так, у нас ще тут душ, ззаді туалет, помосток такий величенький. Будемо рибачити почти в гузирі. Там зліва у нас гузирь вже йде. Ось така гарна краса тут. Там далі дамба. Приїхали сюди з гарним настроєм. Думаю, класно відловимося. На цій водоймі дуже багато риби і трофейної, коропи, амур. Так що починаємо рибачити, розкладаємо речі. Ось тут камерка є, розеточки, світло, розеточки. Супер! Все для гарного віддиху і для гарної рибалочки. Не вспіли ми приїхати на водойму. У нас вже дві покльовки. Одна покльовка зачеп в корчах був. Рибка зійшла, ось друга покльовочка, ще навіть не кормили. Тільки попапчики закинули. Чувствую, рибалка буде <laughs> така, що надо. Подивимось, як буде проходить наша рибалочка, але початок мені подобається. Опа, вже пішов до берега.
Маленький. Ну, для початку клас. Опа. Ось такий красавчик у нас. Клюнув він на попап оранжевий, на солодку кукурузку. Спокусився. Такий різкий. Клас. Маленький, але, блін, для початку нашої рибалки дві покльовки зразу, не кормившись, клас. Ой, я вже хочу далі, що буде. <laughs> Наловимося, я думаю, ми тут дуже класно. Ну, подивимось. Мабуть, між покльовками пройшло хвилин 10. О, це мені подобається. <laughs> Така рибалка активна. Хочеться, звичайно, трофеїв. О, впирається. Ага. Зачепив трохи наше водилище. Дуплет. Це капець. <laughs> Ми ще навіть не... Блін, зірвався. Давай. Ще не кормились і вже такі покльовки бистрі. Я не привикла так. <laughs> Вічно приїжджаєш на ставок, кормишся, ждеш, хто зна скільки покльовки. А тут не кормились і зразу і дуплет, <laughs> і риба за рибою. Клас. Нащо її кормить, <laughs> як вона так клює? Ну, але все ж таки кормити будемо. Якщо рибка ще гуляє в нашому секторі, то треба її якось стримати. Будемо зараз вариться у нас конопля, тигровий горіх, замішаємо пелець. Нам же ж потрібні трофеї. Ми приїхали сюди за трофеями. А тут є дуже велике. Пішов бок. Супер. Початок просто бомба.
Так, все, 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 все. Боже, який буйний. Все, відпускаємо тебе, відпускаємо. Молодець. <laughs> Клас. 3 години ми рибачимо. У нас 10 покльовок, це шоста рибка. 10 кілограмів. Короп клюнув на бойл, двадцяточку на кальмар клюква. Після таких тузиків, блін, це, ну, супер рибка. Ми її дуже чекали. Ну, бій давав такий достойний, я б сказала. Дуже даже. Молодець, сильна рибка. Супер. Нам під вечір вже десь 11, мабуть, 12 година. <laughs> Ух ти, який різкий. Добрий ранок. Ранок у нас сьогодні з амурчиком. Невеликим, трошки губку порвав. Запшикаємо йому. Ось така сільодинка. Молодець, вмив мене <laughs> повністю. Трохи розповім вам про результати нашої поки що рибалочки. Був кльов вчора з вечора до 12 години ночі. Дуже активний, я вже задовбалася ту рибу тягати. Були і сама більша 7-10 кілограмів і всі остальні п'ятірочки, там плюс-мінус. Потім пішов дощ і трохи притихло. Вночі дві рибинки було, а зранку була дуже така смішна ситуація. Десь о 5 годині ранку був дуже сильний паровоз. Я поки добігла до кладки, хватати водилище, а вона <laughs> риба потягла водилище в воду. І водилище повністю впало в воду, і прийшлося залазити, витягувати його. Це я ще такого. Я бачила це тільки в інтернеті, як пригають за водилищем в воду. Ну, я не пригала. <laughs> Ну, слава Богу, витягли ми його, знайшли під водою. Ну, рибинка, на жаль, зійшла. Ось, ну, зі сторони, мабуть, це дуже смішно було. <laughs> Ось таке і в мене произошло. Ну, Зараз вже дуже спекотно, пече сонце страшне. Ну, поки що тихо. Зараз закормили рибку і чекаємо. Нарешті покльовка! <laughs> Години 3 нічого зовсім не клювало, вітер капець піднявся. Невеликий, але брикається так. Молодець. Ну, глянь, що витворяє. Характер. Буйний. Довгоочікувана покльовка. Маленький тузик. <laughs> Все, тихо, тихо. Клюнув на 24-й бойл довгорозчинний на кальмар клюкву. Пузіко набите. Це вже наша 16-та рибка. Минула доба нашої рибалки. Взагалі у нас було 18 хвостів. Плюс були у нас і сходи, і зачепи, і обриви. Ну, таке буває. Кормимо точки і бойлами, і пелецом, тигровим горіхом, коноплею. Взагалі рибалка така дуже активна, я не очікувала цього. Багато рибки. Ну, все ж таки хочеться трофейної, більше великої рибки. Будемо ми намагатися все ж таки її тут спіймати.
Клюнув цей красень на бойл двадцятку, креветка спеції. Гляньте, яка лусочка, яка красива. Красавчик. Десь 6 кілограм. Все. Дуже буйний. Ще навіть не пройшло 2 доби, у нас вже 30-та рибина. Оце так рибалочка. Якби так завжди було. Так, де ти там? Давай, додому. Опа. <laughs> Будемо готувати смачнющу вечерю, бо вже задовбалися ту рибу тягати. Вона з 3 годин дня капець клює постійно. Ми вже просто <laughs> вже їсти так хочеться. Періодично закармлюємо рибку, а вона клює і клює. Ну, зробимо перерву, трохи піджаримо люля-кебаб з овочами. Погнали! Приготуємо ось такі овочі, замариновані вже. Перчик тут, помідорчик, кабачок, ось такий лавашик з сиром і люля-кебаб. Поки готували, ще 4-5 рибинок спіймали. Ось така у нас вечеря сьогодні. Бігом їсти пішли.
Подивіться, який короп гарний клюнув. На сніговичок клюнув, на кальмар клюква з оранжевим попапчиком. Трошки у нас вже осталося 3 годинки рибачити. Порадував нас. Такий сильний. Добігає наша рибалка до кінця. Ще осталося 2-3 годинки порибачити. Взагалі, з вчорашнього дня дуже спекотна погода і сьогодні дуже жарко і кльов знатно зменшився. Але за счет початку рибалки у нас дуже активний кльов був. Взагалі у нас десь 35 хвостів було. Дві десятки були, 7-8 кілограмів, а середня вага десь, ну, дуже багато п'ятірок було, 5-6 кілограм. Ну, трохи все ж таки підкльовує. Ще порибачимо наостанок. <laughs> Неможлива спека, але рибка підкльовує вже третя. Потрохи ми вже збираємо. Так важно йде. Хоче трофейну. Подивимося зараз. Ось, пішла в бок. Комиші. Ну, а, невелика рибка. Ну нічого. Зате підкльовує. А, вискочила. Так, давай. Хватить вже впиратися. Опа. Клюнув на попапчик. Кукурузка 10 мм. Це невеликий короп, але така, я скажу, досить цікава рибалка була. Дуже нарибачились, багато риб було у нас. Дуже активна така.
Пройшло хвилин 15 від минулої покльовки і знов <laughs> риба не дасть нам поїхати додому. Кльов активізувався, мабуть, будемо оставатися. <laughs> Мені така рибалка дуже подобається. Риба нас не хоче відпускати. Перший раз на Карпичі і так класно нас зустрів. Ця водойма просто суперова. Якби тільки трофейної рибки нам би впіймати, було б взагалі супер. Так, чи зачепився чи ні? Ні. Просто став. Пішов в очерет ховатись. Це вже друга рибина, яка тікає в очерет. Іде так важно. Да, в очереті. Рибка один в один. Ну, маленька. Тузик. Такий собі тузик. Брикається. Опа. Клюнув на ось такий варений бойл з підсадкою попапчика оранжевого.
Ми сьогодні зберемось додому. <laughs> Ця риба шалена. Добігла наша рибалка до кінця. Ми вже зібрали речі, від'їжджаємо додому. Що хочу сказати по цій рибалці. Дуже класно половили. У нас було біля 40 риб. Дві десятки спіймали, і були і 7, і 8 кілограмів. Хотілося б, звичайно, трофейної рибки, але прийдеться ще раз сюди приїжджати за вже великою рибкою. Для першого разу це дуже класно, так як ми водойму ще зовсім не знали. Ну, в принципі, відловились супер. Дуже активна була рибалка. Також зовсім не очікувала цього. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.